Секунду. Готовий? Оп! Раз, швидкість, серединку. Добре. Два. Добре, серединка. Три, браво. Ще двічі. Чотири, останній. Останній, просто вибігаєш. Все, хорош, на той тест, все, все, все. На той тест рухайся далі. Так, будь ласка, Новік на старт. Новік, після нього Новченков. Готовий? Оп! Раз, швидкість. Два. Три. Чотири. Останній. Добре. Новченков, після нього Слівінський. Готовий? Оп! Швидше, швидше, швидше розвертайся. Таке враження, що крадеться. Швидко, швидко. Раз, два, включив швидкість максимально. Це чотири, останній. Добре. Слівінський, Соколянський. Готовий? Оп! Чотири, останній. Добре. Соколянський, Столяренко. Готовий? Оп! Чотири, останній. Добре. Столяренко, Павлов. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Павлов, Плахотнюк. Готовий? Оп! Ні-ні, серединка, не забуваємо, не забуваємо. Два. Три. Багато не забігай. Ножку поставив, розворот. Чотири, останній. Добре. Будь ласка, Плахотнюк, Чемес. Готовий? Оп! Раз.
Два. Три. Чотири. Добре. Чемес Чубенко. Готовий? Оп! Раз. Два.
Давай, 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 на розворотах додавай швидкості.
Три. Чотири. Фініш. Фініш. Добре. Чубенко Шиясюк. Готовий? Оп!
Деня, в сторону не заважати. Деня, чого ти м'яч взяв, Деня? Деня, залиш м'яч.
Три.
Давай, давай, пряма, пряма.
Чотири. Добре, єсть, молодець. Шиясюк Дубровін. Готовий? Оп! Швидкість, швидкість.
Давай, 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 давай.
Чотири. Фініш.
Вибігай, не, не стрибай.
Добре. Будь ласка, Дубровін Рибачук. Готовий? Оп!
Давай, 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 давай.
Раз. Швидкість, далеко не забігай. Ножку поставив, розворот. Тебе три кроки зайвих в одну сторону і три в другу. Добре.
Давай, давай, давай.
Добре. Чотири. Останній.
Вибігай, вибігай, вибігай.
Добре. Будь ласка, Рибачук, Базилєєв. Готовий? Оп! Раз. Два. Швидкість. Швидкість. Три. Швидко. Швидше. Чотири. Останній. Останній. Добре, єсть. Базилєєв, Білик. Готовий?
Ні, це Базалєєв зараз.
Базалєєв готов... готовий Базалєєв? Базалєєв зараз. Зараз Базалєєв, після нього Білик. Готовий? Оп! Раз. Швидкість. Швидкість. Два. Добре. Швидкість. Добре. Три. Чотири. Браво. Останній. Останній. Все є. П'ять. П'ятий просто вибігайте.
Куда йдеш? Куда йдеш? Куда йдеш?
Будь ласка, Білик, після нього Козак. Готовий? Оп! Раз. Швидкість середину. Ні, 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 ні. Стоп, стоп, пауза. Після кожних воріт серединку. Готовий? Оп, поїхали. Раз. Швидкість. Два.
Три.
Швидше, швидше, Макар, бігти, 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 бігти.
Чотири.
Вибігай, вибігай, вибігай.
Добре, молодець. Козак, після нього Колодяжний. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Колодяжний, після нього Маслов.
Колодяжного немає.
А, Колодяжного немає. Маслов, да?
Да, да.
Маслов готовий? Оп! Поїхали.
Кожен раз всерединку, всерединку кожен раз.
Раз.
Опять всерединку.
Два. Добре. Серединочку.
Деня, всерединку ногою наступи.
Серединку ножку. Стоп, стоп. Іди сюди.
День, ти кожен раз дивись, ти біжиш, ти маєш наступив, побіг далі. Ти заступив, дивись, дивись, ти бачиш колір, ти маєш кожен раз наступити на білу точку.
Зрозумів? Давай на старт. На старт. Готовий? Оп, поїхали.
Так, показую вам.
Раз.
Ставив ногу на...
В серединочку, в серединку ножку. Давай, рухайся, рухайся вже. Добре, рухайся.
Опять всерединку.
Три. Давай, серединочку, добре.
По прямій, давай, давай, давай. Опять всерединку.
Чотири. І останній в серединку. І фініш. Браво, молодець.
Вот так, да, вот правильно, правильно.
Так, будь ласка, Барило, Бібляк, Брюханов. Готовий?
Вперед ногу. Вперед ногу.
Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Добре. Бібляк, Брюханов, Буцол. Готовий? Оп! Юрчик, давай, поснідав добре, маєш хорошо бігти. Три. Чотири. Фініш, Юра. Браво. Брюханов, Буцол. Готовий? Оп! Раз. Два. Серединку. Три. Чотири. Фініш. Добре. Буцол, Бондарук. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Фініш. Добре.
Бондарук Варшавський. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Добре. Будь ласка, Варшавський Голунов. Готовий? Оп! Чотири. Добре, молодець. Голунов Громов. Готовий? Оп! Чотири. Добре.
На здоров'я, Сань, це, це ваше, це не моє.
Громов Драган. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Драган Карпа. Готовий? Оп! Давай, давай, давай. Чотири. Добре. Карпа Кондратишин. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Кондратишин Козаченко. Готовий? Оп!
Поки в центр біжите, він пролонгом шукайте лату.
Чотири. Добре. Козаченко Куксов. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Куксов Кучинський. Готовий? Оп!
Чотири. Добре. Кач... Кач... Кучинський Луп'як. Готовий? Оп. Чотири. Добре. Луп'як Ленчин. Готовий? Оп. Чотири.
Давай, давай, Дімон, давай, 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 давай.
Добре. Ленчин Марценюк. Готовий?
Ворота добавляйте, не забувайте.
Оп.
Ворота добавляй, добавляй, добавляй.
Чотири. Добре. Будь ласка, Марценюк, після нього Нічаєв готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп!
Добавляй, добавляй, чуть після ворота швидше. Оп, добавив, оп, добавив. Штовхайся, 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 давай, силу.
Чотири. Добре. Так, хлопчики, нагадую, розвертаємо, коли м'яч доторкнувся до планочки. Домовились? Готовий? Оп! Поїхали. Добре. Серединку.